Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю виноградарів! Сьогодні 11 травня, субота. Мене звати Віктор Вітомський. Я проживаю в місто Кременець Тернопільської області, і це Волинський край. Сьогодні відео хочу зняти про обробки винограду, про першу обробку винограду і про зелені операції, які я проводжу на винограді на даний час. Погода нас не радує, постійно холодні ночі, перепади температур, і тому виноградник хлорозить. Я вже відео знімав про хлороз, все більше появляється таких жовтуватих листочків на винограднику. Ну, надіюсь, що скоро вже потепліє і цей хлороз пройде. Якщо ж ні, то прийдеться трошки обробляти хелатом желіза або під корінь підливати. Що включає в себе зелені операції на винограднику? Це, по-перше, віднормувати його. Навантаження куща пагонами і гронами. На тих сортах, в яких я впевнений, що вони дуже добре завжди запиляються, я завжди залишаю по одній гроні на одному пагоні. На тих же кущах, в яких я не впевнений, це більш нові гібридні форми, я поки залишаю по дві грони і буду нормувати навантаження куща гронами тільки після того, як вони перецвітуть. На даний час розвиток винограду є по-різному, тому що різні сорти, різні гібридні форми по-різному вегетують, хтось скоріше, хтось повільніше. Як ви бачите, є пагони, особливо крайні, досить таки потужні вже, великі, мають по 5, по 6 повноцінних вже листків. А є отакі кущики, які повільно розвиваються, яких слабенькі пагони. І в них вже, дивіться, є по дві грони, ну треба ще їх поки залишити. І ось як вибрати той момент, коли обробляти виноградник, робити першу обробку винограду фунгіцидами, так називаю по п'ятому листу, як є такий вираз у всіх виноградарів. Ось треба щось середньоарифметичне таке вибрати, коли вже ж будуть виноградники в такому стані, деякі пагони будуть мати по 5, по 7 листків, деякі будуть мати ще по 3. І десь приблизно в той момент я буду робити обробку свого винограду. Яку я обробку буду робити, я вам пізніше покажу. А зараз ще про зелені операції. Що я роблю на винограднику в даний момент? Якщо в мене є такі пагони, в яких є по 3 гронки, наприклад, я третій грона видаляю. Ось на прикладі цього куща, ви бачите, тут гронок, ось крайня лозичка, Вона роздвоїлася, і тут ми маємо одне гронко, друге гронко, і тут одне гронко, друге. Залишаю верхнє гронко, вірніше зав'язь видаляю, залишу тих дві грони. Пагон роздвоєний, поки ще залишу. Ви бачите, він потужно росте. І так же ж далі. Бачимо, на цьому дві грони є. На цьому пагоні дві грони є і третю видаляю. Із тих двох грон, я як казав, буду нормувати вже тоді, тільки після цвітіння, як побачу, як виноградник запилиться. Також вищипую вуса на винограднику, тому що вони можуть трошки якусь халепу принести. Вони можуть позапотувати грони, пагони в непотрібному місці, і це буде для нас проблемою потім. Краще їх видаляти. Також, якщо я вже бачу, що появляються пасиночки до грона, пасиночки внизу я також видаляю. Є такі гібридні форми або сорти, які дуже плодовиті. Ось бачимо, це полуничний. Пасиночок видаляємо, видаляємо. Гронка одна, гронка друга, гронка третя і гронка четверта. Ну, треба видаляти. Дві залишаємо. Ось так потужно кущ росте полуничний. А сусідній від нього слабіше розвивається, але навантаження на себе бере. Бачите, одна зав'язь, друга зав'язь, третя зав'язь. Третю вже треба прибрати обов'язково. На тому пагоні також верхню гронку також прибираю разом з вусиком. Ну, ось такий стан. Сьогодні постараюся ті зелені операції завершити. І в понеділок я зроблю першу обробку, так звану обробку по п'ятому листу. Такий цікавий препарат брунька. Інсектоакарицид, фунгіцид. Діючої речовини я не буду, хто захоче собі в інтернеті знайде. Значить, по винограднику. На що він діє? На зимуючій стадії кліщів, червець, оїдіум, мілдю. Ось так ось. В одному препараті можна все робити. Норми витрати його. Тут є 100 мл, Дається 20 мл на 10 літрів води. Ось цим препаратом я в понеділок свої виногради, які ростуть в мене у відкритому ґрунті і на арці, буду обробляти. Прогноз погоди у нас на сьогодні і на завтра, і на післязавтра. На 3 доби вночі передають до плюс 1 градуса. Це капець якийсь. Прийдеться знов чергувати, ті вже приморозки замучили. Але тим менше того, все рівно ми все переможемо. Віримо, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України, віримо Україні. Разом до перемоги. Все буде Україна. Бувайте!